В Росії палає порта, в Україні гості. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Невже це початок кінця для них? Вночі безпілотники атакували російський порт УстьЛуга, стратегічні об'єкти під ударом. Подробиці наразі уточнюються. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні вперше відвідав Київ у День Незалежності України. Сполучених Штатів Америки схвалили продаж Україні трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ракет Е Р М. Їх отримання очікується приблизно через шість тижнів. Росіяни атакували Дніпропетровську область, загинула жінка, є руйнування. У День Незалежності Росія атакувала Україну дронами та ракетою «Іскандер», збито сорок вісім Б П Л А. Пентагон блокує далекобійні удари України по території Росії, потрібне схвалення міністра оборони Піта Гегсета. Збройні сили України ліквідували дев'ятсот десять окупантів та багато ворожої техніки. Норвегія та Німеччина спільно профінансують закупівлю двох систем протиповітряної оборони «PatriotДля України». Українець Богдан Попов дублем приніс перемогу своїй команді в Італії. Харвардський вчений стверджує, що до Землі летить інопланетний корабель з ядерним двигуном. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!